Угу.
Виклик від Д С Н С кінологи «Антарес» отримали о четвертій ранку двадцять шостого жовтня, згадує Лариса Борисенко, керівниця пошуково-рятувального загону. Каже, надзвичайники повідомили, що розбирають завали житлового двоповерхового будинку. Там можуть бути люди.
На момент прибуття нашої групи живих людей там вже не було, про живих людей вже не йшлося. І наші, наші кінологічні розрахунки, наша група виконала завдання за призначенням саме з пошуку тіл загиблих.
П'ять волонтерів-рятувальників з собаками прибули на місце атаки близько шостої ранку, розповідає Лариса Борисенко. Групою керувала кінологиня Карина Колісниченко.
Я працювала зі своїми двома собаками, з доберманом Ханом та бельгійською вівчаркою Жах. Ми працювали спочатку з однією собакою, потім вийшла друга і потім ще раз вийшла доберман.
Карина каже, працювали під керівництвом спеціалістів служби з надзвичайних ситуацій.
Ось нам була дана локація, де, ймовірно, може бути людина, і нам було, треба було її відпрацювати, а також е, обвали поруч. По нашим позначкам людей, на жаль, доставали, на жаль, мертвих.
Керівниця групи зазначає, ймовірне знаходження тіла під завалами зазвичай підтверджують декілька собак.
В одній ділянці завала працює одна людина з собакою та асистент, в іншій працює інша людина з собакою та її асистент. Коли ми здаємо нашу роботу, ми розуміємо, що з цієї точки декілька, декілька собак підтвердили, і тут треба скоріше за все копати.
В рятувальній операції брала участь і вісімнадцятирічна Марія Романова. Розповідає, працювала одразу з трьома пошуковими собаками.
Ми пропрацьовували локації, які нам були задані Д С Н С. Знайшли одне тіло за допомогою собак. Ми заходили на завал три рази, всі три рази працювали на різних локаціях.
Працювала група «Антарес» дванадцять годин до завершення пошукової операції. Внаслідок атаки по Дніпру в ніч на двадцять шосте жовтня загинули п'ять людей, повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Андрій Логвиненко, Владислав Сіданченко, Суспільне новини, Дніпро.